Як би ви переклали ось таке речення? Спочатку давайте подивимося, які в нас тут часи. У першій частині речення маємо дієслово «любив», яке вжите у минулому часі. В такому часі ми його і перекладаємо. If you loved me. У другій частині речення у нас дієслово «купив» і часточка «би». Часточку «би» ми перекладаємо як would. Наприклад, would go – пішов би, would stay – залишився б, would buy – купив би. Отже, if you loved me, you would buy me an elephant. І ще кілька медичних прикладів. If I had more experience, I would work in an ICU. Your back wouldn't hurt if you did exercises every morning. If the patient followed the diet, his cholesterol level would be lower.